І з нами готова поспілкуватися гравчиня е, Карпат Надія Пойманова, яка визнана найкращою гравчинею сьогоднішнього матчу в складі ужгородської команди. Надія, як оціниш сьогоднішній поєдинок і загалом тур у Львові?
Ну, сьогодні була дуже погана наша гра, бо ми дуже велику кількість м'ячів пропустили. Ось, а взагалом дуже так е, добре грали, але
Так. Е, Ви в цьому турі граєте без е, Бориса Петровського. Наскільки важко? Е, Вчора Олександр Ледида казав, що ви е, дієте в основному за вказівками розігрувальної та капітанки. Е, Наскільки важко без тренера в цьому турі?
дуже важко, але е, якось був- е, справляємось з цим. А, тренер би допоміг би нам, е, більш концентровано б грали. Ось, але взагалом то і з розіграшем добре.
Е, Надія, ви сьогодні закинули багато голів. Наскільки задоволені власною результативністю?
Ну, скажімо так, добре, але деякі моменти я не реалізувала, але взагалом то було добре.
Що ж, дуже дякуємо, вітаємо ще раз з перемогами.
Дякую.